Так, і про монтаж. Що ми будемо робити в монтажі? Це щорічний, хто пам'ятає, це щорічний мій живий курс по монтажу. Він буде проходити цього року, 15 жовтня. Орієнтовочно така старт його був і минулого року. Що буде в монтажі? Чи буде він повторюватися? Буде повторюватися деякі базові елементи, звичайно, в іншій подачі, і, звичайно, будуть більш професійні, більш профі просунуті тренди, розбір трендів. І плюс я ще планую одну рубрику, яка буде вам давати ідеї для монтажу на кожен день. Тобто це буде окрема папка, в якій ви будете отримувати шаблон або будете отримувати ефект. Я буду давати коротку інструкцію, і ви будете вже створювати собі кожен день по цій інструкції готове відео, робити обробку вже з тими знаннями, які у вас є. Ще є місця по найнижчій ціні предстарта. Залишаю вам тут посилання.